Доброго дня, шановні колеги. Значить, сьогодні в мене ще є пару годин. Слава Україні! Сьогодні в мене є пару годин, щоб вийти, походити, покопати по цьому маленькому полю, де я ходжу. На моє диво, поки я спав після нічної зміни, е, поле е, переорали, глибока оранка. Ну я тут оцей, оцю ділянку, оцю ділянку я не доходив. І зараз я вже не знаю, що мені робити тепер. Я, мабуть, її сьогодні дохожу. По перепашки, по, по оранці, звісно, тяжко шукати, детектори на оранці погано працюють, але я спробую сьогодні доходити цю ділянку і потім, може, ще десь пробіжу і побачимо, що з цього вийде. Значить, не переключаємося, дивимося мій маленький канал. Вперед! Результат покажу. Ось поле переорали, дивіться. Оранка доволі здорова, глибока, десь на двадцять п'ять сантиметрів, тут поперекидало. Можливо, в грудах, в грудах десь зверху щось я зацеплю. І мені пощастить ще знайти якісь монети срібні. Я надіюсь на це дуже. Вперед! Вперед! Ідемо. Так, ну ось не довелось навіть копати, перший сигнал. Пуга. Пуга в ґрунті цинкова. Ого. Стара цинкова пуга. Йдемо далі. Ось такий сигнал в перепашці. Вірніше, в оранці. Спробуємо знайти його і не втратити. Тому що, якщо десь упаде, то буде погано. От, будь ласка, язичок від банки. Ну, буває. Але знайшов в перепашці. Йдемо далі. Колеги, ще один сигнал. На майбутнє я не буду вам показувати онлайн, тому що в перепашці, оранці, вірніше, насправді тяжко копати. Тому я вам буду показувати результат вже викопаних цілей. Ну і скажу приблизно, з якої глибини я їх викопав. Цей сигнал спробую ще вам показати. Так, ми його перекину. Перевіримо зараз ямку.
Десь ще в ямці. От що я казав. На оранці сигнали дуже тяжко. Пропадають вони. Пропадають вони. На жаль, це проблема всіх металодетекторів. Але, здається, мій цископ справляється з оранкою. Я вже бачу ціль. Це вона. Маленький цинк. Шматочок цинка. Ну це добре. Такий маленький сигнал я на, на оранці взяв. Значить, так, це шмурт, звісно. Я буду знімати вже результат. Йдемо далі. Ну, шановні колеги, я копати не довелося, от грудці викинуло. Я знайшов такий сигнал, лише перевернув грудочку. Щось бронзове. Я його заберу зараз. Заклепане. Старе. Я не знаю, що це. Можливо, це ремінне закінчення. Бронзове дуже старе. Ось дивіться. Воно з двох частин складається. Отак воно склепане. Але є такий сигнал. То мені чоловік помахав, поїхав, побажав успіхів. Ну, йдемо далі. Ти перепашка підкидає якісь сигнали. Йдемо далі. Такий сигнал. Трапляються залишки старого свинцю. Ось такий свинець. Але тяжко ходити по перепашці. Я не знаю, я ходжу поки лінійно туди-сюди. Ну, я думаю, що можливо я ще кілька разів пройду, а потім зміню тактику і просто побігаю по цій ділянці. Ну, просто побігаю, як завжди бігають всі. Це неправильно, але це якось воно цікавіше. Йдемо далі. Так, ну ось черговий сигнал, геть зверху. Фактично я тільки відшкріб грудочку невелику. Ось така знахідка незрозуміла. Якась бронзова частинка якоїсь прикраси. Я не знаю, вона тут була вушко, мабуть, на ній, я так розумію. Може, це кнопка була якась. Ось така вона.
Йдемо далі. Ну, такий сигнал. Глибоченько, до речі, був. До велосипедного насоса старого цей штуцерок. Відреставрується, в принципі, можна використовувати. Ретро штуцерок. Йдемо далі. Ну от, така велика пластина мідна. Йдемо далі. Так, ну щодо погоди в Британії зараз. Прохолодно стало дуже. Десь дев'ять градусів, мабуть, температура. десять вночі і вдень, ну, дванадцять-тринадцять градусів. Але прохолода відчувається, така пасмурна погода. Тиск був піднявся до гори, тепер знову впав, не, не зрозуміло, що буде далі. Ну, а в мене сигнал, я тут перейшов в іншу частину поля, там ходив, ходив, знайшов срібну монету, трохи так попетляв, неплотно. Рілля, важко ходити, і перейшов в край поля, вже думаю завершувати, скоро буде сіріти. І в мене сигнал, знімаємо. Ось я в грудки розломую, монета. Будь ласка, я розламав. Навіть відбитки від неї якісь там є. От така монета. Щойно достав. Я не знаю, що це за монета. Це якась британська монета, царизм. Пізній, мабуть. тисяча дев'ятсот першого року я бачу ця монета. Пенні. Це британське пенні дев'ятсот першого року. Але, на жаль, я вже бачу. Але, на жаль, хтось з нього познущався. Ну нічого, отака монета. Хтось з нього трохи познущався, просто з нього познущався цей час. Але вже є якийсь рельєф, дев'ятсот першого року ціла монета. Монеті більше ста років. Йдемо далі.
Ну що, колеги, знаходив я сьогодні один пенс і шестипенсовик, як виявилося, срібний. От, королеви Вікторії. А, а зараз у мене по археології от чітко знахідка. Я вже визначив її фактично. Я її визначив. На жаль, трактор її трохи зацепив чуть-чуть зовсім. Це прясло свинцеве. Це дуже старе свинцеве прясло. От, будь ласка, в Британії теж є прясла свинцеві. Воно чимось схоже на скіфське, але... Але... От таке воно, це прясло. Дірочка там є, є всередині дірочка, і нічим не чистив поки. Ось вона, з цієї сторони теж видно. От, будь ласка, свинцеве прясло. Чудово. Яка знахідка цікава. Йдемо далі. Так, ну що, друзі, закінчився мій сьогоднішній вихід. Ходив я по перепашці, це складна, складний вид пошуку, скажімо так. Ну, я вже буду закінчувати. Я ще міг би походити якісь тридцять хвилин там, чи сорок до того, як посіріє, але я хочу відпочити, тому зрозумійте мене правильно. Я вам показую свій результат, що я сьогодні, що мені сьогодні вдалося знайти. Всім привіт! Значить що? По знахідкам. Якась е- не то пришивна бляшечка, не то якась, ну, щось старе. По археології, мабуть, скоріше. Воно якесь дивне, що там е, пиптик такий лишився, мабуть, скоріше він металевий. Або, можливо, інорідний. Тому що от тут видно, де він вставлений. Зараз фокусуйся. Там видно місце, де він вставлений. Так зроблено, щоб був просверлена дирочка, і він туди щось старе, якась приблуда. Можливо, з песного набору. Потім з песного набору, можливо, ось таке рівне закінчення. Частинка його, мабуть, скоріш за все. Об, обірвана, обламана. Такий от шмурт кольоровий. Дуже багато мені попадалось консервних банок, вірніше цих банок з-під пива. Свинець, цинк, я там деякі сигнали не показував. Ось така ось приблуда якась, підвіс якийсь алюмінієвий. Він, до речі, з надписом. Можливо, хто знає, що це, підскажіть, що це. ЄАС чотирнадцять тридцять п'ять.
Шматочок міді. Або бронзи, я навіть не, ще не визначився. Теж таке. Ну це можливо, що від цього. Не знаю, можливо. Можливо, це якесь дзеркало давнє бронзове, я не маленьке. Ось таке знайшов я. От, от знайшов таке дзеркало, що воно таке? Ну, може, дзеркало. Обломок. Прясельце. Схоже на скіфське. По археології от таке прясельце вискочило сьогодні. Цікаво дуже. Ну, це пуга. Пуга. Погнута в хлам. Ще пуга така. З надписами. Цинкова пуга. Бронзова пуга без вушка. Ну і монети. Дві штуки сьогодні попали мені. тисяча дев'ятсот першого року. Фал. Що, що, що пише, я не бачу. Half penny. Half penny. Ага. Так от. То, також Вікторія. Королева Вікторія. А це срібло сьогодні мені попало. Значить, це монета. От, подивіться, будь ласка, Вікторія на аверсі. Стан, звісно, не дуже в неї. Six pence. шість пенсів вісімсот сорок четвертого року. Срібло. Не дуже крупна монета, але мій детектор її підчепив. Ще й на краю маха якось я її так взяв. Отакі в мене сьогодні знахідки.
Погода прохолодна, буду йти відпочивати. Всім вам привіт! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. По можливості, якщо буде можливість, я вам буду знімати. Я надію, що це поле, поле передискують, вирівняють, і я тут тоді ще встигну один раз по ньому, ну, пройтися. Слава Україні! Заходьте на мій канал. Ставте лайки. До побачення.